Ірина Соломко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», вже з нами. Пані Ірино, вітаємо вас у цій порі.
Вітаю.
Сім країн спільно з Україною, так само Україна восьма країна, підписали спільну заяву, таку собі резолюцію Радбезу ООН. Ви ще з нами? Ви нас чуєте?
Та, я тут, все добре, я на зв'язку.
Так, просто картинка зникла, зараз бачимо вже вас. І от врешті в цій самій заяві зазначається, що Росія як постійний член Ради безпеки добровільно бере участь у всіх цих порушеннях, власне, демонструючи використання свого становища. Чи будуть наслідки як для Росії, так і для Північної Кореї в контексті, власне, цього засудження?
От ви знаєте, дуже слушне питання ви поставили, тому що я буквально кілька хвилин до початку нашого з вами включення мала змогу поспілкуватися про це з українським послом при ООН Сергієм Кислицею, тому що, звичайно, головне питання, що далі? Та, от зустрілися, поговорили, кілька країн сказали про те, що вони бачили, тобто, що є такі факти, що Росія придбала відповідно ці північно-корейські балістичні ракети. Питання в тому, які будуть наступні кроки ООН. Так от тому він, зокрема, сказав про те, що секретаріат ООН вже надіслав запити відповідно до цих двох країн, до Росії та Північної Кореї, щодо того, щоб отримати їхнє пояснення, що насправді відбувається. Після цього, відповідно, ця відповідь вона буде розглянута комітетом Ради безпеки, який займається санкціями, і після цього, відповідно, тобто ця ситуація буде проаналізована, і після цього вона може бути потенційно винесена до зали Ради безпеки, відповідно, може бути потенційно прийнято рішення, але ми розуміємо, що оскільки Росія є постійним членом Ради безпеки, яка має право вето, то розраховувати на те, що буде якась резолюція щодо санкцій по відношенню до Росії, ну, напевно, не варто цього робити, але про те, що секретаріат ООН працює в цьому напрямку, щоб отримати відповіді від Росії, це однозначно, тому що теж зазначу, що, на жаль, сьогодні під час засідання Росія жодним чином не коментувала ці звинувачення. Тобто всі очікували виступу постійного представника Росії при ООН, що ж він скаже, яка буде реакція, він просто-напросто, тобто навіть не обмовився щодо цієї теми, говорив абсолютно на інші теми відповідно.
Я би от в контексті такому глобальному діяльності Організації Об'єднаних Націй поставив наступне запитання, зацитувавши, ну, точніше, навівши ті країни, озвучивши, які є підписантами. Це Франція, Японія, Мальта, Республіка Корея, Словенія, Україна, Велика Британія і США. Ну, в контексті того, що і Росія, і Північна Корея є давно вже підсанкційними країнами, видається так, що інші країни-члени ООН, і, власне, і Радбезу, вони не вважають, що ці країни мали би дотримуватися певних зобов'язань і бути покараними. Чи могло би бути більше цих країн, можливо?
Я ще раз повторю, ви знаєте, ООН дуже складна бюрократична конструкція, скажімо так, і тут для того, щоб почався рух, насправді, от, наприклад, коли виступає представник ООН та брифує на брифінгу, тобто він має отримати Тобто його виступ має базуватися на інформації, яку відповідно йому готують служби Організації Об'єднаних Націй. Якщо цього немає, тобто він це по суті і не може коментувати. Тому що кажу, то зараз, тобто як пояснив нам Кислиця, якраз ООН акумулює всю цю інформацію, потім буде представляти. І ця інформація, вона деякою мірою є такою рамкою для інших країн. Тобто, є 100% партнери України, які, наприклад, там, або як якщо ми говоримо, ну, Японія партнер України, але якщо ми говоримо про Південну Корею, звичайно, ця ситуація для неї є надзвичайно важливою для виживання та для збереження, відповідно, теж державності. Тому вони включилися в це питання, вони підписали цю заяву, вони сьогодні виступали, відповідно, на засіданні Ради безпеки. Інші країни, вони більш обережні, і коли, відповідно, ООН сформує цю таку рамку, коли вона дасть таке незалежне висновок щодо того, що ж відбувається, тоді і більше країн, відповідно, приєднуються і підтримують цю нову тенденцію, яка, сподіваюся, на найближчі кілька тижнів, місяців ми побачимо в ООН.
Так, доєднуємося до ваших сподівань і вже, можливо, за кілька тижнів повернемося до цього діалогу. Дякуємо вам, Ірина Соломко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки».